Ви знаєте, я знаю пана Караганова тридцять п'ять років, і у нього одна велика проблема все життя. Він дуже хоче сподобатися російській владі і завжди робить неправильну ставку. Оце буває, знаєте, так і з гравцями у казино. Вони все роблять, вже точно на зеро ставлять, вже точно ставка спрацює. А вона не працює. Я дуже добре пам'ятаю, як пан Караганов бігав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році по Москві і кричав кожному, кого він зустрічав, що треба швидше знищувати Єльцина і єльцинське оточення, ставити на посаду президента Росії Євгена Примакова, і це врятує країну. Ну а вийшло не так, як він хотів, і то всі його кар'єрні плани, вони були знищені тим, що до влади прийшли люди, які абсолютно не збиралися забувати йому його поведінку в останній період правління Єльцина. Ну і для чекістів він, звичайно, там агент, але він не свій. Так що ця стаття ще одна спроба сподобатися, показати, що він може бути кращим учнем дракона. Але ви ж бачите, сенс цієї статті, що Росія має вдарити ядерною зброєю по країнах-членах НАТО, по Європі. Це ж не про Україну мова, а про Польщу, про там, Францію, про Німеччину.